Вітаю, це «Суспільні діалоги». Наш організм на сімдесят відсотків складається із води, тому людина увесь час її потребує. А чи знаєте ви, що втрата води в організмі всього на два відсотки може призвести до зниження розумової і фізичної працездатності? Про воду та її запаси на землі розповість наш гість Ольга Климчик. Ольга Климчик, кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри екологічної безпеки та економіки природокористування Житомирського національного агроекологічного університету, автор понад ста тридцяти наукових праць. Вітаю вас, пані Ольго. Розкажіть, будь ласка, скільки води на нашій планеті і чи вистачає її для потреб людства?
Доброго дня, я вас всіх вітаю. Отже, вода, заповнюючи грандіозні западини на земній поверхні, утворює водну оболонку – світовий океан. Загальний обсяг води оцінюється грандіозною, вражаючою цифрою майже одна ціла чотири десятих мільярдів кілометрів кубічних води. Якщо цю воду рівномірно розподілити по поверхні Землі, утвориться шар води глибиною у дві тисячі шістсот метрів. Вражаюча цифра, так? Отже, води на планеті достатньо. А чи дійсно це так? дев'яносто сім відсотків усіх вод планети – це солоні води морів і океанів. Відомий герой східного фольклору Ходжа Насреддин, якось опинившись на березі моря і відчуваючи спрагу, спробував морську воду. «Тепер зрозуміло, чого тебе так багато», – вигукнув він. «Ти недобра, несмачна, тебе ніхто не хоче пити, бо ти гірка і солона». Отже, з усіх запасів на планеті Земля прісної води менше трьох відсотків. Проте і ці запаси прісної води не завжди є доступними, оскільки переважна більшість, близько сімдесят відсотків, зосереджена у льодовиках полярних шапок, льодовиків у високогірних льодовиках або знаходиться у підземних горизонтах, які є занадто глибокими для того, щоб відкачувати їх за сучасних технологій. Тобто доступні ресурси для використання людини зосереджені в основному в річках, озерах і у розпорядженні людства існує трохи більше одного відсотка прісної води. Тобто у нас води не вистачає. А чому існує ця проблема і чи дійсно існує проблема прісної води?
Так, будь ласка, слухаємо вас.
Вода необхідна для існування всіх живих організмів. Людині щодоби потрібно двісті-триста літрів і навіть більше. Два з половиною-три відводиться на фізіологічні потреби, все інше на господарсько-побутові. Людина може прожити без води всього вісім діб, а при втраті води на двадцять п'ять відсотків організму несумісним є із життям.
Дякую. Так, дійсно, у світі все живе пов'язане з водою і значною мірою складається із води. Вода – це той основний елемент, без якого взагалі неможливо існування життя на землі. Вона формує умови для відтворення, для функціонування і для існування усіх живих організмів. Без води також неможливо життя і діяльність людини. Вона є тим найціннішим даром природи, який є необхідним для її життя. І разом з тим людина до води ставиться як до якоїсь звичної, простої речовини. Звісно, мова йде про тих людей, які живуть у достатньо забезпечених водою регіонах. Вода – це найбільш поширена на землі хімічна сполука. Суттєвою властивістю води є те, що вона постійно поновлюється, її запаси, у процесі колообігу води на землі. Щорічно на континенти випадає у вигляді опадів близько ста тисяч кілометрів кубічних вологи. сімдесят дві тисячі кілометрів кубічних з цієї обсягу знову повертається у атмосферу, випаровуючись з поверхні океанів і суходолу. сорок одна тисяча кілометрів кубічних йде на поповнення запасів підземних вод. Але в кінцевому підсумку тим чи іншим шляхом вода знову повертається до океану, чи поверхневим, чи підземним шляхом. Тобто фактично з нашої планети вода нікуди не втрачається. Скільки її випарувалося, стільки ж потім і повертається у вигляді опадів. Ще однією важливою властивістю води є її здатність до кількісного і якісного збереження. Скільки б людина не використала води, її на планеті не зменшується, просто відбувається її перерозподіл. Отже, найціннішими є прісні води, які використовуються для людини. Вони зосереджені у річках, озерах, але нам їх катастрофічно не вистачає. Можливо, існують якісь інші альтернативні джерела прісної води?
Дякую за запитання. Можна відповідь?
Будь ласка.
Е, так, насправді е, такі джерела існують. Е, Наприклад, останні дослідження науковців е, показали, що в атмосфері міститься більше прісної води, ніж у всіх річках Землі разом узятих. Е, Крім того, ще велика кількість прісної води міститься у льодовиках, які можуть забезпечити е, різноманітні, а особливо питні потреби людства у воді.
Дякую. Дійсно, у атмосфері постійно знаходиться близько тринадцяти тисяч кілометрів кубічних води у вигляді водяної пари, крапельок води, кристаликів льоду. Проте сучасні технології, не існує таких технологій, які б дозволили використати цю чисту воду для потреб людства. Ну, а стосовно льодовиків, я думаю, всі ви добре знаєте, що внаслідок глобального потепління на планеті ми втрачаємо ці, здавалося б, стабільні запаси прісної води. Ще не так давно побутувала думка, що води на планеті дуже і дуже багато і вистачить її надовго. Ну, окрім, звісно, тих регіонів, які є посушливими, тобто людям не потрібно турбуватися про те, що вода може скінчитися і її не вистачить. Але світове споживання постійно зростає. У задов... Потреби у воді, особливо сільськогосподарського сектору, є дуже значними, більше сімдесяти відсотків води. Причому тенденція до зменшення запасів води зумовлена не тільки зростаючими потребами у воді, а ще й тим, і, напевно, в першу чергу тим, що зменшується водність річок, озера міліють, а інколи навіть висихають. Певним чином це, цьому сприяють природні процеси, але все ж таки переважній більшості це діяльність людини призводить до такого становища. Теоретично водні ресурси вважаються невичерпними, оскільки за умови їх раціонального використання вони постійно поновлюються у процесі природного колообігу. І саме ось ця властивість води до її самовідновлення, самозбереження і зумовила те, що вода тривалий час вважалася, водні ресурси, невичерпними. Проте протягом останніх п'ятдесяти років думка про водні ресурси докорінно змінилася, тому що сьогодні вода із невичерпного природного дару перетворилася на лімітуючий чинник, який зумовлює не тільки розвиток людини, людства, а і взагалі існування людства. Проблема води, забезпечення водними ресурсами загострюється ще й тим, що вода по території Землі розподілена нерівномірно.
Величина стоку змінюється у дуже великих діапазонах від нуля міліметрів у пустелях до декількох тисяч міліметрів у гірських регіонах. Зрозуміло, що ті країни, наприклад, Канада, яка має власні ресурси у сто двадцять тисяч метрів кубічних на людину щорічно, причому ця країна малонаселена, а інші великі країни, наприклад, Індія, де і розвинене промислове виробництво, потребує води, а її не вистачає, є тільки тисяча двісті метрів кубічних на людину. І ще є така обставина, що, як правило, ті регіони, де розвинене сільськогосподарське виробництво, промислове виробництво, забезпечені власними ресурсами дуже і дуже мало. Звісно, що ті країни, які багаті на водні ресурси, не повністю використовують воду, а ті країни, які мало забезпечені, інтенсивно потребують цієї води. Сьогодні вже в багатьох країнах відчувається нестача води, запаси води, а особливо прісної, є мізерними. За даними розрахунків науковців, на планеті чотири мільярди людей, тобто майже дві третини, постійно відчувають нестачу води. Хронічна нестача води, гострий дефіцит води спостерігаються у багатьох країнах Африки, Близького Сходу, частково у Індії, Мексиці, у країнах середньоазіатського регіону. І сьогодні люди в цих країнах витрачають дуже багато часу для видобутку прісної води, змушені йти на величезні відстані, на кілометр і більше, щоб отримати незначну кількість води, а яка ще дуже часто є і небезпечною через те, що вона забруднена. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вважається, що більше вісімдесяти відсотків захворювань передається саме через воду. А близько п'ятисот мільйонів людей у світі щорічно хворіють саме через вживання цієї неякісної води. А ще чотири мільйони щорічно помирають від хвороб, які передаються через воду. Кількісне виснаження водних ресурсів – це один бік проблеми. Інший бік проблеми, який спричинений саме діяльністю людини, це значне забруднення водних ресурсів промисловими, сільськогосподарськими, побутовими стічними водами, які дуже часто скидаються погано очищеними або взагалі без будь-якої очистки до тих річок і водойм, з яких ми і беремо воду для водопостачання.
Сьогодні на Землі практично не залишилося території або водного об'єкта, яка б не зазнала впливу діяльності людини. Людина сьогодні все інтенсивніше втручається у всі природні процеси, у тому числі і процеси формування запасів природних вод. Людина впливає і на якісні показники, тобто на кількість цієї води, і е, на якісні показники, зумовлюючи вплив і на річкові води, на озерні води, впливаючи на води внутрішні, тобто морів, і на води Світового океану. А яка ж ситуація із забезпеченням водою у нашій державі? За сумарними ресурсами Україна має багато води, проте це не означає, що вона є водозабезпеченою, оскільки значна кількість цієї води, цих водних ресурсів, є власністю інших держав. А Україна належить за запасами власних місцевих ресурсів до найменш забезпечених європейських країн. Для Європи в середньому цей показник становить п'ять цілих дві десятих тисяч метрів кубічних людини, води на людину щорічно. Наприклад, у Франції цей показник становить три цілих п'ять десятих тисяч метрів кубічних, у Великобританії п'ять тисяч метрів кубічних на одну людину, а в Україні цей показник ледве досягає однієї тисячі метрів кубічних на людину на рік. Тобто ми майже не забезпечені власними водними ресурсами. І незважаючи на таке катастрофічне становище, ми нераціонально використовуємо воду. Країни, які достатньо забезпечені водою, Швеція, Франція, Велика Британія, вміють берегти воду. Наприклад, на одиницю виробленої продукції в Україні цей показник перевищує порівняно з Великобританією у дві цілих п'ять десятих разів, порівняно із Францією у чотири цілих три десятих разів. А у комунальному секторі споживання води в Україні чи не найвище – від двохсот двадцяти до трьохсот п'ятдесяти літрів на добу. Разом з тим, як у Франції цей показник становить сто п'ятдесят літрів на добу, в Ізраїлі сто тридцять п'ять літрів на добу. Тобто, попри те, що ми маємо малі запаси води, ми ще й не вміємо нею користуватися. І для України невирішеною залишається проблема, як і для багатьох країн і Європи, і світу, проблема забруднення води.
Будь ласка.
Я хочу додати наступне. На території нашої області і у місті Житомирі протікає доволі багато малих річок, такі як Кам'янка, Путятинка, Крошенка, які забруднюються скидами до них забруднених промислових вод. Крім того, несвідоме населення, а особливо в приватному секторі, також скидає неочищені комунальні стічні води через зливові системи без будь-якого очищення безпосередньо до річок. А малі річки несуть всі свої води із, разом із забрудненнями до більш великих, з яких ми беремо воду.
Так, дякуємо. Дійсно, від якості, від кількості води у малих річках залежить, скільки буде води у нас у великих річках. І ця проблема, проблема нашого найціннішого дару, нашої найбільшої цінності води загострюється з кожним днем. А чи можливе вирішення цієї проблеми за сучасних умов розвитку суспільства, як ви думаєте? Будь ласка.
А на мою думку, це можливо. А у першу чергу ми маємо усвідомити наслідки своїх інколи безвідповідальних дій по відношенню до води. Так склалося, що менталітет населення нашого регіону роками формувався у традиціях та звичках ресурсного достатку. І саме тому, усвідомивши, що реальна ситуація є зовсім іншою, ми маємо привити дітям усвідомлення цінності цього унікального дару природи. А ми ще поки що не стикалися з гострою нестачею води, як це буває у інших частинах планети. І саме тому, якщо ми будемо а, так легковажно відноситися до води, як ми це робимо зараз, ми ризикуємо просто втратити нашу найбільшу цінність.
Так, дійсно, це дійсно так. Ми маємо берегти цей унікальний дар природи, щоб ми могли користуватися з ним і надалі. Так, будь ласка.
Дозвольте мені, будь ласка, дещо додати. Нещодавно, шукаючи інформацію для, до наукової статті, я натрапила на такий чудовий вірш. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть дерева, ліси, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі йдуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. На мою думку, цей вірш дуже висвітлює актуальність потреби води на планеті.
Так, дійсно, віршик начебто дитячий, да? Але він дуже добре розкриває саме те, що ми тут з вами, про що ми і говорили, що води у нас багато, але разом з тим і мало. Тому що прісної води у нас дуже і дуже мало, і ми маємо її берегти для наших майбутніх поколінь.
Отже, дякую за вашу таку змістовну, цікаву пізнавальну лекцію. Я, мені сподобалось, я сподіваюся, що студентам теж. Давайте, будь ласка, подякуємо.
Пролиту воду назад не збереш. Ця українська приказка доводить те, що воду потрібно берегти. Тому цінуймо природні багатства нашої планети. На все добре!
Ми знали, що проблеми забруднення води існують, але ми не знали, що вона є настільки гострою.
Е, Із водою ми зустрічаємося е, кожен день, і ця проблема є актуальною, тому потрібно вирішувати її уже нам, і починати повинен кожен із себе.